52 рік до нашої ери. Сирія. Армія великого Марка Ліцинія Краса вирушає з форпосту. Крас зібрав понад 40 тисяч солдатів. Це рівно з повних 7 легіонів. Разом зі своїм сином Публієм Ліцинієм Красом вони вирушають в похід проти великого царства Парфії. Солдати-легіонери Краса складалися із самих італійців. Вони не привикли до такого клімату. Крас перейшов цілий Єфрат, і скоро він зустрінеться з великою армією Парфії. На початку 51 року до нашої ери армія Краса підійшла до міста Кара, що за 20 кілометрів, у самій пустелі. Крас висилає свого сина рідного, щоб перевірити і розвідати територію. Замість того, щоб взяти розвідувальні загони, його син забирає всю кавалерію і кидається вперед. Він не знав, що очікує. Парфіянський полководець Сурена вичікував, і він влаштував пастку. Несподівано Публій Ліциній зіткнувся з парфіанськими лучниками з кіннотниками, і він дав наказ атакувати, не підозрюючи, що проти нього виступає ціла армія кінноти кавалерії. Парфіанські застрільщики атакували з усіх фронтів, разом катафрактарії. Тяжка кіннота оточувала кавалерію римлян. Скоро римська кавалерія була оточена і знищена. Сам син Краса загинув у бою. Деяким невеликим загоном все ж таки вдалося відступити, но вони вже не зіграють своєї ролі у битві. Тим часом Крас навіть не знав, що відбувається. Його римські легіони йшли вперед. 7 римських легіонів. Аж нарешті він побачив, що насувається велика армія кавалерії. Крас зупиняє свою армію і наказує строїтися в черепаху. Занадто багато у супротивника лучників. Це єдиний спосіб було захиститися від стріл.
Римські легіонери вистроюються в лінію і складають черепаху. Так само Крас боїться за свої фланги. Крас все ж таки не знав, він очікував, що буде маса піхоти, но виявилося зовсім інакше. Виявилося, що ціла армія Парфії – це самі кавалерія, катафрактарії та єгипетські лучники, кінні лучники. Приблизно 9 тисяч кавалерії, які були готові атакувати римлян. Римляни були дуже в важких обладунках, була сильна жара, і вони були дуже вимучені великим довгим переходом. Сурена приказує своїм військам готуватися до бою. Він же розгромив римську кавалерію, і він віддає наказ атакувати. Катафракти заходять з кількох напрямків. Римляни слабкі, вони побудувалися в черепаху для захисту стріл. Но ніхто не може зупинити натиск тяжкої тяжолої кавалерії. Тим часом на правому фланзі парфіяни добивають римські залишки кавалерії. Тепер римська армія у пастці. Фронтальною атакою катафракти починають атакувати римські когорти. Римляни змушені зніматися із строю черепахи та відбиватися. У ближньому бою римські легіонери чудово протистоять римській кавалерії противнику. Сурена наказує оточувати римську армію з кількох боків. Та найбільшою загрозою для римлян є кінні лучники. Вони не можуть їх догнати. Єдине уберегти життя – це стояти черепахою. Римлян знищують частинами. Римська армія б'ється не на життя, а на смерть. Римські війська потрапляють в оточення, і когорти римлян не мають змоги допомагати один одному. Парфіанська армія, катафракти розбивають їх частинами. Полководці Краса виявилися повністю бездарними полководцями. Одні з них гинули, інші зовсім тікали з поля бою.
Тепер римські когорти повністю розстроїлися. Римляни вже не зважали на стріли супротивника. Багато хто з них падав. Ну, парфіанці так само несли великі втрати. 40 тисяч римлян попали в оточення, 7 повних легіонів, які складалися з самих італійців. Близько 4 тисяч парфіанських кавалеристів було вбито. Приблизна чисельність армії була така: 10 тисяч вершників Парфіанського царства і 40 тисяч римлян. Полководця Краса узяли в полон. Уже спостерігаючи далеко, здалеку, Крас бачив, як його армію добивають. Но римляни стояли на смерть. У них не було рішення тікати. Хоча велика частина кавалерії, яка втекла, все ж таки могла допомогти римським легіонам. Римські сили танули катастрофічно. Велика частина, приблизно четверта частина римлян утекла з поля бою. Половина римлян була вбито і ще одна четверта частина була взята в полон. Ті римляни, які попали в оточення, були перебиті. Це була одна з найстрашніших поразок. Це була трета битва по найстрашніших поразок римлян. Саме найстрашніша поразка римлян була в історії битва при Каннах, друга в Термопільському лісі і трета битва при Каррах. Іменно Крас заманив у пастку свої власні легіони. Це була найбагатша людина, яка поставила на карту все і втратила все. Після цієї битви Краса було страчено в столиці. За легендою, йому у горлянку залили розтоплене золото.